Громада Петрівсько-Роменська зареєстрована, але не активована ще трошечки на початку своєї роботи в цій екосистемі, тому я про це розкажу і постараємося допомогти і іншим громадам також почати тут працювати. Що таке екосистема DREAM? Це ключовий інструмент для управління відбудовою. Тобто першочергово ця система створювалася і створюється зараз для того, щоб зробити процес відбудови і відновлення більш прозорим і більш зрозумілим, в першу чергу для українців, для громадськості і, для, звичайно, для донорів, для потенційних інвесторів, які вкладатимуть кошти у відновлення регіонів, які постраждали. Це першочергова така ідея, яка закладалася на початку, але, звичайно, що в ході своєї розробки, в ході оновлення ця система вже охоплює всю територію України і, звичайно, що тут є не тільки проекти відновлення, а й проекти розвитку. Тобто не тільки те, що постраждало, першочергово сюди вноситься, а, звичайно, і ті проекти нові, які в громадах, ідеї, які виникають, також сюди додаються, для того, щоб вони були підсвічені і мали можливість отримати, залучити додаткове фінансування. Розробляється за підтримки коаліції RISE Україна і Open Contracting Partnership – це громадські організації, які підтримують розробку. Хто є ми? Ми Інститут аналітики та адвокації. Також ми громадська організація, яка допомагає із впровадженням екосистеми DREAM. Наразі в трьох регіонах – це Полтавська, Харківська і Сумська області ми працюємо, але потенційно ми розширюємо саму діяльність, буде в нас і Чернігівська область, буде в нас і Кіровоградська область, тобто охоплюємо вже певну частину регіонів і таким чином навчаємо користувачів, залучаємо громадські організації, всіляко підтримуємо і спонукаємо громади працювати в цій екосистемі, свої проекти вносити.
На базі Петрівсько-Роменської громади відбувся семінар щодо впровадження в громадах цифрової екосистеми для підзвітного управління відновленням за участі представників інших громад колишнього Гадяцького району – це Лютенська, Великобудищанська, Краснолуцька та Сергіївських громад. Дякуємо нашим спікерам Марії Листопад, Олені Скляренко, Вікторії Медвідь за цікаву, змістовну, корисну інформацію. Корисну як для органів місцевого самоврядування, так і громадськості, адже громадськість може контролювати ці всі проєкти, які органи місцевого самоврядування повинні вносити в цю систему DREAM. Петрівсько-Роменська громада розпочала роботу на даному етапі. Вже шість проєктів внесено в чернетки, і після цього семінару найближчим часом ці всі проєкти, які Стосується відновлення та капітального будівництва, наші мешканці, мешканці всієї України зможуть побачити на цій платформі. Маємо надію в подальшому залучити кошти в громаду і підписати договір із закордонними інвесторами.
Цього питання ніхто ніколи не роз'яснював. Ми чули, ми не брали в ньому участь. Сьогодні нам провели лекцію. Ми дізналися багато чого нового і зрозуміли одне, що для нашої громади воно необхідне. Необхідне для того, щоб ми всі проекти, які ми плануємо, які в нас були, які ми плануємо на подальше, які ми зараз хочемо реалізувати, внесли, і щоб інвестори і в нашій країні, і поза межами, тобто закордонні, змогли вкласти гроші і розвинути нашу громаду.